Що стосується М Н С, є підрозділи, які є надзвичайно важливі. І в тому числі служба з надзвичайних ситуацій є надзвичайно важливою для того, щоб ми могли підтримувати надійний рівень безпеки, а якщо, не дай Бог, щось трапляється, не дай Бог, от як нещодавно горів ринок, мають наші рятувальники приїхати в нормальному обладнанні, з, на нормальній техніці, яка є достатньо сучасною, і ліквідувати будь-яку пожежу або якусь іншу стихійне, не дай Бог, лихо. Фактично, я сказав про це, ми в рік втрачаємо людей тільки на пожежах, вдумайтесь в цифру, дві тисячі людей. Це, ну, жахлива цифра для України. Але разом з тим ми заклали сьогодні на сімнадцятий рік підвищення заробітної плати нашим вогнеборцям, нашим рятівникам. Фактично, якщо вони отримували раніше біля трьох тисяч гривень, то сьогодні вони вже будуть отримувати з січня місяця підвищену заробітну плату, і ця заробітна плата замість трьох тисяч гривень вже буде п'ять тисяч і більше гривень, і п'ять, і шість, а командний склад і ще більше. Це буде означати, що ми починаємо і тут мотивувати фінансово наших вогнеборців. А окрім того, ми заклали шістсот мільйонів гривень на модернізацію техніки, на пожежні автомобілі, на іншу техніку, яка буде необхідна для ефективного пожежогасіння. І фактично саме ця пожежна частина буде нести, і саме цей наряд, з яким ми сьогодні зустрічались, буде нести службу саме в новорічну ніч. Я просто хотів по-людськи сказати рятувальникам просто дякую і за те, що вони декілька днів назад зробили, ліквідувавши пожежу. Вони тридцять відсотків всіх викликів беруть на себе, да, ця, ця пожежна частина тринадцята. Тому тільки приїхати, сказати дякую, привів для, для них нормальну звістку про підвищення заробітної плати січня місяця, ну і ви бачите техніку, яка була виготовлена в цьому році, вже передана їм, так би мовити, на озброєння.